Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! П'ятий гольф в універсалі. Дев'ятий рік, так, двісті тридцять три пробігу, якщо я не помилився. два і нуль дизель на механіці. Ціна дев'ять сто п'ятдесят, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім вісімнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу рідний пишуть. Так, один і шість дизель на механіці, контакти ось тут. По ціні тринадцять п'ятсот. Салон на тканині, клімат-контроль. <coughs> Так, кого цікавить, телефонуйте. А четверта Audi. дев'ятнадцятий рік випуску, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте до власника. п'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці. Ціна чотирнадцять тисяч, пробігу двісті шістдесят, тут контакти.
Це, це.
Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, одинадцятий рік випуску. двісті п'ятдесят три пробігу, двигун один і шість дизель на механіці, є клімат-контроль, парктроніки. Ціна сім тисяч, контакти бачимо є. Добрий день. Так, бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Passat двадцятого року випуску. два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна двадцять одна тисяча. Контакти бачимо є. Пробіг всього сімдесят тисяч. Так, зачинено, автомобіль тонований, є шкіряний салон, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, ціна сім дев'ятсот, один і шість дизель, механіка, контакти є. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки є. Toyota Avensis дванадцятого року випуску, двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою, двісті шістдесят чотири пробігу, тут контакти до власника. Кузов універсал. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки, чотирнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, тут контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Captur, вісімнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Ціна, ціна тринадцять чотириста, контакти до власника нуль п'ятдесят, нуль сімдесят, сорок три, шістдесят чотири. Сидіння з підігрівами, комбінований салон.
В гарному кольорі. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі. одинадцять сімсот ціна, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону. Погано фокусує. Клімат-контроль є. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio. чотирнадцятий рік, сто двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач, вісім сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen C C, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, на повному приводі, ціна шістнадцять двісті, є контакти до власника. Заглянемо по салону. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви є, бачу, люк великий на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Шкода Octavia А сім. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двісті тридцять п'ять пробігу, двигун один і шість дизель. Контакти до власника присутні, ціна договірна, кого цікавить. Я не знаю, це ваша машинка? Відкрийте, яка ціна?
тринадцять двісті.
тринадцять двісті, хлопці. Так, покажу по салону. Чистий охайний салон. Зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф п'ятнадцятого року випуску. Двигун один і шість дизель з автоматичною коробкою. Свіжопригнаний в рідній фарбі. Ціна дванадцять сімсот. Тут контакти до власника. Покажу по салону. <clears throat> Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви сидінь.
Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane вісімнадцятого року. Так, один і п'ять дизель, механічна коробка, повністю обслужений автомобіль, пробігу двісті тисяч, ціна тринадцять дев'ятсот, контакти нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Шкода Octavia А сім, вісімнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят, контакти до власника є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія Універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті шістдесят шість пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят, торг присутній. Контакти бачимо. Так. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в кузові хетчбек. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна сім чотириста. Контакти нуль дев'яносто сім шістдесят дев'яносто дев'ять нуль двадцять. Ford Focus в кузові хетчбек. Так, по опису це тринадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, літровий бензиновий двигун на механіці. Це офіційний автомобіль з одним власником. Ціна сім сімсот п'ятдесят, контакти бачимо є. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника.